Привіт із сонячної Каліфорнії! Мене звати Алла, і в цьому мандрівному відео я покажу вам 10 крутих і унікальних локацій Лос-Анджелеса.
Звісно, що класних місць в Лос-Анджелесі більше, ніж 10. А на моєму каналі ти можеш знайти окремі випуски і про місця з кіно, і про окремі райони чи міста. Та в цьому відео мені захотілося зробити підбірку дуже крутих локацій Лос-Анджелеса, які, можливо, не завжди в топі головних пам'яток міста, які обов'язкові до відвідування в місті Янголів. Скажу чесно, коли я переїхала в Лос-Анджелес, я досить мало знала про це місто. Так, звісно, я бачила відео на Ютубі, але по факту всі вони розповідали про одні і ті ж самі локації, які нескладно знайти в будь-якому першому путівнику по Лос-Анджелесу. Алея Слави, Беверлі-Хіллз і пагорби Голлівуду. Я дуже рада, що в місті виявилось набагато більше класних і крутих локацій, ніж я насправді очікувала з самого початку. Я відкриваю це місто для себе і для вас. Насолоджуйтесь переглядом і за традицією з вас підписка, вподобайка і коментар, а з мене нові випуски із-за океану. Ця локація нікого не залишить байдужим. Інсталяція Кріса Бернена. 202 чавунні ліхтарі, які були зібрані по всьому Лос-Анджелесу, відновлені і зібрані в одному місці біля музею мистецтв Лос-Анджелеса. І ліхтарі, які були списані, отримали нове життя. Інсталяція прекрасна вдень, але вночі світло освітлює темряву навколо. Ви будете здивовані, але в Лос-Анджелесі є своя Венеція. І якщо в Лас-Вегасі просто скопіювали оригінал, то тут проявили креативність. І якщо чесно, якби не назва, то так просто і не здогадайся, що мова йде про Венецію. Насправді так уже в світі повелося, що італійське місто стало флагманом будь-яких будинків на воді. Нідерландська Венеція, українська Венеція, угорська Венеція, британська Венеція чи північна німецька Венеція. Та як це все з'явилося в Лос-Анджелесі? Це був 1905 рік. Черговий мільйонер, на цей раз Ебот Кіні,
Задумав створити такий собі оазис посеред пляжного містечка. Було вирито канали, побудовані будинки вздовж. Аж тут 20-ті роки місто потрібно будувати нові дороги, і більшість каналів знов засипають. Залишилось декілька, та й то через Велику депресію у підрядника, що прокладав асфальт, закінчилися гроші.
Так вдалося залишити декілька каналів, які і до сьогодні дивують багатьох.
Обабіч каналів побудовані будинки всіляких форм та різноманітних стилів. Від багатоповерхових бетонних коробок і вінтажних бунгало до замків із башточками. Тут така своя атмосфера з усіма цими дерев'яними арковими мостиками, каченятами у воді і пришвартованими човниками. Вода в каналах і сьогодні регулюється природнім способом. Тому рівень води постійно різний, в залежності від припливів та відпливів. Але треба, звісно, розуміти, що інколи у спеку запах тут не найкращий. Але це направду красива місцина поруч із океаном і знаменитим Вінес-Біч, про яку мало хто знає. Навіть дуже легко пропустити за всіми цими будинками навколо.
Якщо я скажу, йдіть в Лос-Анджелесі в музей, ви скажете нудно. Але це не простий музей сучасного мистецтва. Три слова, які потрібно знати про The Broad – Infinity Mirror Rooms. Це творіння сучасної японської художниці Яйой Кусама. Так, саме тієї, в якої колаборація з Луї Вітон, і про неї я розповідала у своєму випуску із Беверлі-Хіллз. Вхід в музей безкоштовний, але обмежений. Тому тут є така дуже цікава система, що кожної останньої середи місяця відкривається продаж квитків, точніше бронювання квитків на наступний місяць. В середу о 10 ранку бажаючий заходить на сайт музею The Broad і бронює собі той день і ту годину, коли він хоче відвідати. І це ще не все, тому що таких охочих багато. Черга близько 10 хвилин, 10-15 хвилин для того, щоб зайти в найголовнішу принаду, інстаграмне місце цього музею – це Infinity Room. Це просто 2 на 2 метри підлога і все в склові, і ось світяться ліхтарики. Але виглядає дуже красиво. І хоч кімната з ліхтариками, вона родзинка цього музею, але не нею єдиною. Тут є крута постійна виставка митців із світовим ім'ям. Рей Ліхтенштейн, засновник американського поп-арту. Визнаваний у всьому світі Джеф Кунс. В цьому, напевно, і смак сучасного мистецтва, тому що будь-хто може проявити свою креативність і показати світові ніби звичну річ, але всі будуть захоплені від нової інтерпретації. Обожнюю за це сучасне мистецтво. Тобто, по факту, це як надута кулька. Хтось колекціонує сірі вирізки з газет і перетворює їх на мистецтво.
Це творіння Девіда Хаммерсона називається «Африкано-американський прапор». Знаєте, що я тут побачила? Я побачила кавун. Херсонський кавун. Це все, що треба знати про те, де зараз мої думки. Пригадується мені, як років 5 тому в мистецькому арсеналі була виставка великих меблів для того, аби людина, доросла людина, відчула, якою бачить світ маленька дитина. Ось ця інсталяція теж дуже схожа. По факту це величезний стіл із декількома стільцями посеред цілої кімнати, і ти можеш гуляти під столом і відчути себе мурашкою. Можливо, це набагато глибше. Можливо, тут мова не про те, щоб дорослий відчув себе дитиною, а щоб людина могла відчути себе як герой Кафки перевтілення. Я не знаю. Це сучасне мистецтво, інтерпретуй як хочеш. І кожен, хто бажає висловитись щодо сучасного мистецтва, назвавши його інколи примітивним, обов'язково наведе приклад ось такого. Дві нерівні фігури, червона і синя. І підпис «Дві нерівні фігури, червона і синя». І класика сучасного мистецтва. Так, Енді Ворхол. Ця скеля, білий маяк, пальми – все, що потрібно для ідеальної картинки з маяком. Про цю локацію в Лос-Анджелесі практично ніхто і не знає, хоча <laughs> складно не помітити цей маяк. Насправді, для мене особисто океан і море завжди асоціюються з маяками. Як тільки я приїхала в Лос-Анджелес, я почала шукати, де ж тут маяки, тому що море, океан не напряму завжди асоціюються у мене особисто із маяками. І я таки знайшла цей маяк. Він знаходиться подалі від центру міста, але на узбережжі. Очевидно, що маяк на узбережжі. Звідси відкривається фантастичний вид не тільки на цей маяк і скелю, що вже не менш романтично і, я б сказала, іконічний пейзаж, і океан. Безкраїй, просторний, неймовірний океан. Маяк Point Vicente. Його висота всього-навсього 20 метрів, але це такий іконічний маяк. Маяк, який зараз по факту не має ніякого наглядача, тому що після Другої світової війни фактично всі маяки перейшли на дистанційне керування. І вже не потрібна така романтична професія, як доглядач маяка. Найбільш вражаючою особливістю саме цього маяка була класична обертова лінза Френеля, яка розташовувалася в ліхтарі цього маяка. Цю лінзу було виготовлено спеціально на замовлення ще в 1910 році в Франції і привезено сюди конкретно для цього маяка. Кажуть, що кожну другу суботу місяця на маяк можна зайти на екскурсію. Сьогодні не друга субота місяця, і так, маяк зачинений. Але по факту на маяку вже нічого не залишилося із якихось цінних, важливих артефактів маяченого життя. Про зірковість Лос-Анджелеса сказано вже стільки, що і не згадати. І в місті дуже популярні такі зіркові локації, як Алея Слави, Знак Голлівуду, Театр Долбі, де щорічно вручають Оскар, чи Universal Studio. Але крім таких розпіарених місць, тут ще є досить цікаві і не менш видатні локації. Наприклад, Студіо Сіті – один з тих районів Лос-Анджелеса, відомий в кіноіндустрії. Тут знаходиться одна із студій, що знімає здебільшості ситкоми ще з 1928 року. На вулицях, що розкидані по Лорен Кеньйон Студіо Сіті, мешкають всі ті, хто творить кіно. Те, що ми бачимо на екранах відомих акторів, телезірок, продюсерів чи режисерів, це ледь не 1% всіх тих, хто працює в кіноіндустрії. Бачили коли-небудь титри до якого-небудь фільму? У мене є друзі, які ніколи не йдуть з кінотеатру, доки не завершаться титри. Таким чином вони дають честь всім тим, хто працював над створенням цього кіношедевру. Або не шедевру. А це по факту сотні людей, що знаходяться по той бік камери. Оператори, костюмери, сценаристи, агенти, асистенти, дублери. Більшість з них, звісно, мешкає в Лос-Анджелесі, так як це головне місце їхньої роботи. А Studio City – це такий собі більш бюджетний і доступніший варіант Беверлі-Хіллз. Тут часто мешкають ті, хто знімається чи працює в серіалах. Тому що поруч кіностудія, яка продукує ТВ-шоу пачками. Тут живуть чи жили знана Ксена, Джейсон Прістлі, Софія Вергера, Хлоя Морец, Зак Ефрон чи Кларк Гейбл із «Віднесених вітром». І цей список можна продовжувати безкінечно. Але я, якщо чесно, не дуже би вірила цій інформації, тому що людям властиво переїжджати і змінювати адреси. Наприклад, раніше в Студіо Сіті мешкали Ді Капріо і Джордж Клуні десь по сусідству. Але зараз вони вже явно не знімалися і на віллу в Італії, і на великий будинок Беверлі-Хіллз, і на якийсь острів в Карибському морі. Та й то не точно. Я особисто саме в Студіо Сіті вперше зустріла якусь відому особистість. Це був Роберт Дауні молодший, і він просто пив каву, проходив на переході перед моєю автівкою, а я стояла і чекала зелене світло. Так, шанси зустріти відому особистість в Лос-Анджелесі зростають. А якщо ще й в Беверлі-Хіллз, Студіо Сіті чи Калвер Сіті, таких кіношних районах, то цей відсоток зустрічі, він зростає просто до неймовірних висот. Головна артерія Студіо Сіті – Вентура. Вона теж інколи згадується в кіно.
Воно всіє на букети.
Букети від Так, це на бульварі Вентура.
Та на цій вулиці все життя цього району. Красиві вітрини, вінтажні салони, крамниці, кав'ярні і ресторани. А ще під ногами зірки. Мало хто знає, але в знаменитої Алеї Слави є своя альтернатива. Знаходиться вона якраз тут, в Студіо Сіті, на Вентурі, в центральній її частині. На тротуарах викладені такі невеликі плитки із найвідомішими, найзнаковішими голлівудськими фільмами з часів його заснування. Це не завжди впізнавані нами з вами фільми, але це фільми, які дуже сильно цінуються в кіноіндустрії і які вважаються шедеврами. В світі так багато відбувається подій навколо України, що ніколи не розумієш, чи це знак підтримки, чи це просто так співпало.
В діловій центральній частині Лос-Анджелеса достатньо красивої архітектури минулого і, як пощастить, позаминулого століть. Але поміж них є одна будівля, яка неймовірно вражає не так зовнішнім виглядом, як інтер'єром всередині. Будинок Бредбері, але не того, хто письменник, а того, який гірничодобувний мільйонер. Всередині ви не знайдете ідеально відтворену офісну будівлю, але тут все ще залишилися мармурові сходи із залізними поручнями, ліфти із відкритими гратами і великий закритий внутрішній дворик, чи то пак на архітектурній мові атріум у вікторіанському стилі. Ця краса варта того, аби її побачити вживу.
Чого точно не очікуєш від Лос-Анджелеса, це залізничний вокзал. Бо які потяги в масштабах такої країни? Але зачекайте, я покажу вам головний залізничний вокзал Лос-Анджелеса, архітектура якого просто не може не тішити око. Напевно, було б більш очевидно побачити якусь архітектуру в футуристичному стилі. Але ні, все набагато простіше.
Станцію відкрили у 30-х роках минулого століття, і це було саме те місце в місті, куди прибували всі зі східного узбережжя в пошуках кращого життя до Золотої Каліфорнії, або ж всі ті, хто подорожували південно-західною головною залізницею. Тут відчувається вплив арт-деко, іспанського колоніального стилю та еклектики. Очевидно, що подорожування потягами сьогодні геть не популярно і не актуально. Але цей вокзал більше, ніж просто транспортний вузол. Це справді довершений архітектурний приклад перспективного Лос-Анджелеса 30-х років. Сюди варто прийти, навіть якщо у вас в кишені немає квитка на потяг. В Лос-Анджелесі є достатньо місць, які ми бачили у кіно. Тут можна знімати не один сюжет. Власне, в мене на каналі вже є окреме відео про Беверлі чи ось про цей будинок із «Всі жінки-відьми».
Усі жінки – відьми.
Та навіть не для фанатів серіалів нульових років цей район із рожевим будинком сестер Галівел стане справжньою знахідкою. Стара архітектура у вікторіанському стилі, яка є не просто експонатом з минулого. Погляньте на всі ці будинки. Ними можна безкінечно насолоджуватись і розглядати, вишукуючи цікаві орнаменти чи помічаючи незвичні деталі. В цього району дуже вдале розташування, трохи вище даунтауна, де точно є що подивитися. У мене на каналі є окремий випуск про центр Лос-Анджелеса з усіма важливими і головними пам'ятками міста Янголів. А Керол Авеню, Дуглас Стріт, Келумет Авеню. Тихі і спокійні вулиці Лос-Анджелеса. Те, що треба після насиченого, яскравого і такого шумного даунтауну. Великі металеві хвилі ніби й випадково припаркувалися в центрі Лос-Анджелеса. Але ні. Це один із сучасних символів Лос-Анджелеса – Дісней Холл. Великий концертний хол, де поселився симфонічний оркестр Лос-Анджелеської філармонії і де постійно влаштовуються музичні концерти. Це досить нова будівля, відкрили її в 2003 році, але Дісней Холл улюблений серед туристів. Його дивна і неординарна форма чіпляє погляд, і рука сама тягнеться, аби зробити знімок. Вартував такий концерт-хол 170 мільйонів, з яких на початку було тільки 50. Їх виділила дружина Волта Діснея Ліліан, аби побудувати зал в пам'ять її знаменитого чоловіка. Решту 120 мільйонів мусило докинути місто. Цікавий факт. Із самого початку всі ці унікальні, неповторні по своїй формі 6500 сталевих листів були виконані із полірованого алюмінію, у зв'язку з чим інтенсивно відбивали сонячні промені. В результаті яскраві горизонтальні промені світла засліплювали мешканців сусідніх будинків і водіїв та нагрівали тротуари до температури плавлення асфальту.
Щоб усунути ці проблеми, було прийнято рішення обробити панелі піскострумним агрегатом, після чого ці панелі стали матовими. Але причудлива архітектура залу – це ще не все. Посеред цих металево-бетонних джунглів на даху концерт-холу заховався невеликий скверик із найкрасивішим і найоригінальнішим у світі фонтаном. За моєю версією, звісно. Я не могла пропустити цю локацію, хоча про неї відомо багато кому. Це знаменита обсерваторія Грифіта, один із беззаперечних символів Лос-Анджелесу. Це саме те місце, де зірки стають ближчими до людей, і кожен може порозглядати інші планети й зірки через гігантські телескопи. В мене є окреме відео про обсерваторію Грифіта, але зараз хочу сказати, що не обов'язково бути фанатом фізики чи астрономії, аби йти в цю обсерваторію. Навіть якщо ви не дивитесь вгору, то без сумніву можна опустити погляд вниз і насолодитися видом на місто. Як вам така підбірка з Лос-Анджелесу? Обов'язково напишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалося і яку локацію ви захочете відвідати в першу чергу, коли приїдете в Лос-Анджелес. До нових зустрічей! Побачимося на каналі The SVIT. Па-па!